Один з кращих гравців Говерли за підсумками минулого сезону, американський захисник Маркус Вокер продовжить свою ігрову кар'єру у італійському клубі «Сігма Барселона». Нагадаємо, що двадцятип'ятирічний Уокер перебрався до Івано-Франківська минулого літа у якості ем ві пі чемпіонату Ісландії. Однак сповна розкрити свій потенціал в українській суперлізі американський легіонер зумів лише під завершення сезону. За підсумками регулярного чемпіонату Уокер здобував в середньому тринадцять цілих три десятих очки, два і три передачі та два підбирання за двадцять п'ять хвилин, проведених на майданчику. Натомість у плей-офф Маркус був одним з лідерів не лише ведмедів, але й суперліги загалом. двадцять одне очко, друге місце, п'ять передач, третє місце, три з половиною підбирань та два перехоплення в середньому. Крім того, серед усіх гравців Говерли саме Уокер здобув найбільше в одному матчі – тридцять одне очко в останній грі чвертьфінальної серії плей-офф проти маріупольського «Азовмашу». За повідомленням агенції Hard Sport Management, у новому сезоні Маркус Уокер захищатиме кольори команди другої італійської ліги «Сігма Барселона».